Вивчати часткове перебування. Тобто, що означає часткове перебування? 20% вашої уваги на об'єкті, 80% десь фоновий шум, ви це відчуваєте. Щось постійно приходить і вас вибиває з медитації. Нагадаю, що ми і з позиції ума, як ум себе веде в медитації, і з позиції ментальних подій можемо краще розуміти медитацію. З позиції ума ваш ум зосереджений і є ментальний шум. Все просто. От я зосереджений, але щось постійно десь приходить і я на це відволікаюся. А з ментальних подій ви відчуваєте, що цей ментальний шум, його стає менше, тому що ви більш зосереджені. Все просто. Або часткове перебування називається, або зосередження на зовнішньому об'єкті. Ми казали, що краще вибирати об'єкти для медитації визначені і ясні. Визначення означає, що вони пов'язані з вашими органами чуття і в теперішньому моменті знаходяться. Ясні, що вони ясно перед вами, як статуя Будди, наприклад, проявлені, чи як зображення, яке я вам виводив. Тобто більш ясна і не ускладнення вашими когнитивними якимось мисленнями. Чому саме буде такий, чому він такого кольору, там, такого розміру, а чому саме сфери, чи правильно я візуалізую, якого вона розміру, маленька, велика, чи як горошина, чи ще щось. Тобто постійно щось ускладнює. Ні, ясно, сфера, такий розмір, все я візуалізую. Ніяких ментальних ускладнень. Також була рекомендація, щоб ви вибирали об'єкт на початку, щоб він для вас був зрозумілий, прийнятний, як квітка, чи зображення святого, якого ви знаєте, чи щось в вашому інтер'єрі. Але ми пішли далі і призвичаємось до інших деталей, які можуть зацікавити більше наш ум. Я проводив приклади, що ви можете використовувати оці схильності свої звичайні. Якщо хтось програміст, то може медитувати на код. <laughs> Хто займається музикою, можете медитувати на звучання якоїсь сонати, наприклад. Також, так як ми використовуємо візуальний об'єкт, тому використовувати щось звичайне, що пов'язане з музикою, як скрипичний ключ. Умовно так. Так давали традиційно вчителі своїм учням задачі. Тут було одне додавання, що якщо ви схильні занадто багато міркувати, тобто візуалізувати, міркувати, десь гуляти умом, то краще попрацювати з диханням, як з об'єктом медитації.
Але якщо ви сильно до чогось чіпляєтесь, то можете уявляти якісь непривабливі, потворні предмети. Якщо у вас сильне якісь бажання є, під час ви сіли медитувати, а бажання виникає, можете щось представляти потворне. Ну, традиційно в Тхераваді це якщо чоловік бажає жінку, то він уявляє, а що за шкірою жінки знаходиться, які саме органи, як серце, чи кишківник, чи те, що в кишківнику знаходиться, особливо в прямій кишці, чи в мочовому міхурі і так далі. І так далі. Тобто конкретно дивитись через шкіру. Це не привабливо чи повторне, щоб оцей запал бажання зник. Це такі традиційні практики в ранньому буддизмі були. Не будемо на цьому зупинятися, але якщо по цьому будуть якісь питання, то можете мені задати. І ми з вами казали, що наш погляд має бути прямий, пильний, невідривний, зацікавлений у контакті. Не гуляючи глаза, не бігаючи, невідривні, пильні, тобто ви розумієте, що ви тут. Прямий м'який погляд не кудись вгору, вниз, там, а щоб предмет був перед вашими очима. Зацікавлений контакт, щоб вам цікаво було працювати з цим об'єктом. Я знаю, що з сферами може не цікаво, але вони забирають по максимуму нашу зосередженість, тому вони використовуються. І ми казали, що додатково ми можемо розмірковувати над такими речами, як зусилля, старанність, віра і гнучкість. Тобто зусилля – це ваше бажання прийти на медитацію. Старанність – ви подовжуєте це бажання. І потім з'являється віра в те, що ви робите. Це дуже важливо, щоб вона з'явилась під час медитації. Тому ми і казали, що наші уми зв'язані, пов'язані. Якщо ми хочемо якогось блага для нашої близької людини, для мами, для сестри, для дітей, батьків і так далі, то ми маємо зародити цю віру, щось змінити в собі. Ми не можемо їх змінити, але можемо змінити своє ставлення, свій ум, свої звички. І це буде впливати на них тільки гарним чином. І далі гнучкість ума і тіла, вона виробляється, коли ви найкраще сприймаєте проблемні обставини зовнішнього характеру чи внутрішнього. І сказали про відволікання, це проміжок часу, який ви гуляєте десь, але не фокусуєтесь на об'єкті медитації. І Ванчук Дорджі навіть казав, що ви не маєте думати про саму медитацію, як вона у вас іде. Це також думка, яка відволікає.
Зараз я зосереджусь на настановах Дакпо Таші Намг'яла, як ми маємо зосереджуватись. Так. Буду зачитувати і деякі речі коментувати. Що стосується свідомостей, тут дуже важливо, послухайте, як за рахунок того, що ми працюємо з одною свідомістю, свідомість мається на увазі візуальна свідомість, те, що ми бачимо, візуалізуємо, як що відбувається з іншими, з нашим умом. Що стосується свідомості чуттєвого сприйняття, тобто це наш 5 органів чуття і ум, зосередьтесь на головній з них, на візуальній свідомості, що спрямована на обраний об'єкт. Не дарма береться візуальна свідомість, кажуть, що 80% інформації ми якраз беремо з візуальної свідомості, тобто з те, що бачимо, потім тільки слуховий і так далі. Практики спрямовують погляд таким чином, щоб очі не рухалися, а оскільки вони використовують при цьому свідомість чуттєвого сприйняття, то всі рухи цієї свідомості, а заодно і більшість звичайних рухів ментальної свідомості зупиняються. Тобто ви зосередитесь тільки на одній свідомості з п'яти, всі інші заспокоюються, і ум також. І в цьому унікальність шаматхи на опорі. Це відбувається завдяки послабленню руху ментальної свідомості. Тепер нескладно помітити часткове, безперервне перебування ума на обраному об'єкті. Адже з усіх активностей лишилося лише спрямування візуальної свідомості на камінь, палицю чи інший об'єкт. У нас сфера була. Крім цього процесу можна спостерігати лише якості ума, що не відволікаються. Тобто сам процес спостереження за цими якостями, до яких входять і те, що ми забуваємо спрямувати увагу на обраний об'єкт, і є пам'ятання про об'єкт медитації. Тобто тут Таші Намг'ял нам каже, що є прямування на об'єкт, зосередження, але є ще й пильність, пам'ятання, що ви робите в цій медитації, про це не забувайте. Тобто, якщо відволікається ум, повертаєте ви його на об'єкт медитації. Ну, основна тут ключова ідея, що у вас 5 органів чуття чи свідомості, ще називають. В буддизмі є така, іноді називають буддийська психологія, але деякі лами кажуть, це не дуже правильно так казати. Воно називається абхідхарма. Тобто, як влаштований наш ум, наші органи чуття і свідомості. І вона дуже розшифровує цю річ дуже коротко. Є орган зір, який дивиться на об'єкт.
Є орган свідомості, який розуміє, що він дивиться на об'єкт. І є ум, який концептуалізує, що це за об'єкт. Тобто просто зір розкладається на три частини. На сам орган. Якщо брати там нейрофізіологію, то потім цей орган передає по нейронним каналам те, що він бачить, тобто свідомість, і потім ум, який концептуалізує те, що він бачить, бере з минулого досвіду, що він вбачає. Ну, це так, я так зробив. Це дуже цікаво, і, можливо, ми будемо з вами потроху і торкатися цієї тематики. От так розкладається дуже детально, як відбувається процес бачення просто візуального об'єкту. Користь, яку приносить практика зосередження. Щодо ума, ви опановуєте навичку відсікання ментальних ускладнень. Тобто ви регулюєте, що приходить в ваш ум, а що ні. Ви стаєте господарем. Мислення і процес сприйняття також відокремлюються одне від одного. Мислення і процес сприйняття. Я сприймаю візуальний об'єкт, і я знаю, що я його сприймаю. І це дві різні речі. Тобто між цими виникає простір, чи моє усвідомлення. Приходить думка, і я можу побачити її. Приходять відволікання, і я можу її побачити. То, що означає мислення, процес сприйняття відокремлюється. Це дуже важливо. Ну і хто з вас проходив зараз медитували, можливо, це ви чули, чи до цього, чи проходив перший курс, такі були у вас такий вже досвід. Образи, пов'язані з роботою п'яти структур чуттєвого сприйняття, тепер виникають у потоці ума впорядкованіше і відокремлені від активності шостої структури сприйняття ментальної. Тобто щось виникає, і ум це не концептуалізує ще. Ви можете це побачити. Умовно, вам наступили на ногу в громадському транспорті, і ви побачили свій гнів, свою думку, як ви хочете закричати на цю нещасну людину. І так далі. Тобто ви бачите, як ум концептуалізує те, що приходить через органи чуття. Це прям вау, крута, крута навичка. Навичка регулювати те, що ви хочете, реагувати і не хочете. На що.
Інші ментальні події виникають в потоці ума більш організовано і вирізняються ясністю. Ну, ясно бачите, що там приходить до вас. Ясність – це термін, який позначає усвідомлення ментальних подій. Тобто це не якась вспишка в голові і світлом все заповнювалося, а це просто чітке бачення всіх цих подій ментальних, які є у вас. З погляду грубого рівня ума ясність означає, що характеристики будь-якого об'єкта стають очевидними. Тобто щось приходить сильна думка, чи сильна емоція, чи незначна, чи про саму медитацію. Це для вас очевидно, яскраво проявлено. З погляду тонкого рівня ума ясність означає, що об'єкт постає як ясне світло. Ну, це ми торкаємось глибинних вчень дзогчен, які кажуть, що всі об'єкти матеріальні, які проявлені, це затвердівша структура. Але якщо розщепляти і переходити на більш тонкий рівень, ви можете бачити, як об'єкти створені зі світла. Ну, це ж тонкий рівень, ми поки що не там, це поки теорія. Але у ці сфери, які ми візуалізуємо, не матеріальні, не проявлені, ми це починаємо в собі вже прокачувати, проробляти, можна так сказати. Так. Таши Намгьял вводить спеціальний термін часткове перебування. І тут важливо синонім майже як перебування. Тобто ви на об'єкті майже перебуваєте. Така теж цікава річ, переклад, що часткове перебування, як ви просто майже на об'єкті. Тобто це моменти практики, коли рівень ментальних ускладнень істотно знижується, ум відносно безперервно перебуває на обраному об'єкті. Тобто часткове перебування починають оці ментальні грубі ускладнення менше-менше робити. І як важлива така річ, що часткове перебування також використовується в перекладах ще як шукати, виявляти. Тобто ви виявили в цій медитації якийсь стан, який для вас вам подобається. Ум починає припиняє пошуки відволікання постійного. І вам сподобався цей стабільний, нормальний стан, ви виявляєте його і починаєте до нього призвичаїтись. Отже, як ми і казали, ум частково перебуває на об'єкті, і я це вже казав, 20%. Це все приблизно, звісно. На об'єкті 80% все ще на фоновий шум, який навколо перебуває.
І наша задача в цій медитації – побачити те, що ум не може бути на одному місці. Він частково тільки може бути. І у нас має зародитись ця старанність, віра, бажання прийти все ж таки до повного перебування. Не зупинитися тільки на цьому. Тому важливо, що ви тут, на цьому курсі, тому що наша задача саме така – мати в ці періоди повного перебування на об'єкті, повністю бути зосередженим у свідомості. Думаю, зараз треба помедитувати. Давайте ще цей слайд прокоментую і помедитуємо. Бачите, різні, зараз буду наводити різних вчителів, які кажуть, що таке матеріальний об'єкт, що таке нематеріальний. Ранджунг Дордже, третій кармапа, він каже, що на початку використовуй форму, звук і так далі, як матеріальний об'єкт, тобто на початковому рівні. Щось я чую, як звук, чи щось бачу. А емоцію або думку нематеріальний об'єкт на завершальному етапі. Бачите, навіть думка чи емоція може бути вже на другому етапі. Джампел Паво, майстер. У нас є підказочка. Ось вона. Джампел Паво – це майстер у нас 18 сторіччя, який багато коментарів давав на Декпо Таші Намг'яла. І його трактат «Впевненість ваджреного ума». І Джампел Паво нам каже, що на першому етапі використовую камінь, дерево, що-небудь таке зовнішнє. На другому етапі використовується священний об'єкт зображення Будди. Ми з вами це робили. Або склад, або тіглі. Склад мається на увазі ом, а чи хунг, або тіглі – це сферичні згустки енергії, краплі бінду. Ми також, можна сказати, робили вже цю практику сьогодні. Там є трохи відрізняння. Як відрізняються ці тіглі, ми ще про це пізніше будемо говорити. Які візуалізуються в частині тіла. От ми так само робили. Ванчук Дордже, дев'ятий кармапа, вважає, що матеріальний об'єкт, який використовується на початковому етапі, необхідно візуалізувати перед собою, а не матеріальний усередині. Тому що нематеріальний усередині неможливо. Якщо назовні можливо, то нематеріальний, матеріальний неможливо. Тільки уява наша може бути. Окей.
І майстри нам кажуть, що будете практикувати, що негативні емоційні стани будуть зменшуватись, концептуальне ускладнення слабшати, і він буде ставати спокійним.